Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я грав Whirling Assault таким скілом цікавим. Скіл цікавий, але, як виявилось, він, я не знаю, як сказати, недороблений. Коротше, поганий. Так що білд це я все рекомендувати не буду, але може хтось захоче подивитися, як це було. І може якісь ідеї потирить, і може зробить краще, в чому я сумніваюсь. Але да. Поїхали. Так от, такий от я вирішив зробити білд, мені було цікаво, ну там є lightning білди ці з стафом, є cold білди з стафом, вони обидва варіанти прикольні. Я вирішив потестити phys білди. Чи можна зробити, чи як воно буде відчуватися. І тут такий візуально прикольний скіл теоретично там виглядав, оп, там крутимося в усі сторони, там projectile летять, вроді прикольно. На практиці вийшло, що він корявий, цей скіл. Тут скривати не буду. Я кажу, я не рекомендую цим білдом грати, поки G G з ним щось не зроблять, тому що я сумніваюся, що в тому вигляді, в якому він зараз, з нього можна зробити хороший білд. Але вдруг комусь захочеться, так що да. Так от, цей скіл, його головна проблема, що він не проходить крізь мобів. Будь чи навіть якщо перед вами камінчик стоїть, ви його не об'їжджаєте, чи моб, якщо перед вами стоїть, ви стоїте на місці, нього впираєтеся, не їдете вперед. І того він дуже дьорганим відчувається, або просто на місці стоїте, або ви нажали скіл, поїхали чуть-чуть вперед, втаранились в моба, зупинились на місці, моб помер, ви поїхали чуть далі. І в такому дусі воно дуже рвано, дьоргано, неприємно відчувається. І часто просто на місці крутитесь і не достаєте до мобів, до решти. Теоретично з доставанням до мобів могло б допомогти другий скіл, цей, що Staggering Palm зветься, не Whirling Assault, а Staggering Palm, який, коли ви Staggering Palm станете моби, ви отримуєте баф там, що projectile у всі сторони летять від ваших хітів quarterstaff ом. Проблема цього скіла теж є проблема. Тобто, теоретично ці два скіла разом зробити, там усі сторони projectile летять кльово, вау, PogChamp. А на практиці той скіл Whirling Blades фігово мовується, що він через мобу не проходить і тараниться усе підряд. Як ви можете інколи замічати, хто уважно дивиться. А Staggering Palm, з другої сторони, вам треба не іменно цим Staggering Palm застанить моба, щоб він став, отримав, отримати цей баф. І моб або вмирає від вашого Whirling Assault, або моб станеться від вашого Whirling Assault. І, відповідно, момент, коли ви можете застанити іменно Staggering Palm, дуже нечасто буває. Це треба прям сидіти і дуже уважно слідкувати. Ага, цей моб світиться над мобом, інколи бачите такі іконки, кружечок над головою. Це значить, його можна застанити Staggering Palm зараз. І треба зловити цей момент і застанете, і тоді ви на якийсь час отримаєте баф, і тоді, о, можна, тоді прикольно відчувається білд більш-менш навіть, коли projectile у вас є. Но це зробить, кажу, відчувається каряво. Тобто ідея, Whirling Assault прикольний, якби він проходив крізь мобу і обминав ямки, всякі камінчики, ну, на автоматі я не впирався в них. Staggering Palm прикольний, всі projectile и у всі сторони літають, туди-сюди, рикошетять, прикольно. Якби він, можна було нормально його підтримувати, цю, цю фігню, цей баф.
Те, як зроблено зараз, от так от зроблено. Так що да. Теоретично, інколи були моменти, коли я прям кайфував від білда, коли прям все на ходу робилось, projectile усі сторони літають, там все вмирає, кльово. На відсотків вісімдесят часу я просто сидів і, не знаю, як сказати, тригерився. Коротше, був недовольний з якоїсь ситуації. То я в камінь вперся, то я не можу застанути, то є ще якась фігня. І все таке, да. Ось такий от білд вийшов. Я кажу, я його не рекомендую, але вдруг комусь хочеться, то попробуйте. І я його далеко цього чара не довів, там левела якогось він був вісімдесят четвертого, по-моєму, якщо не помиляюсь, то єдине, що цього чара було приємне, це Recovery Life. Я вирішив потестити Leech і потестити Defiance of Destiny. Я їх обидва разом одягнув. Хто не знає, що таке Defiance, я потім поясню, коли буду gear. Так от, відчувався чар достатньо танковим. Там в мене трохи армору було. Я ще хотів блок, але до блока не дожив, так що, да, ну, теоретично ще блок можна. І чар відчувався достатньо танковим, як я на прикладі цього, я боси на ньому ніякого не бив, це ось я боса якогось tier п'ятнадцять покажу, як заодно Д П С подивитись, що Д П С не PogChamp, не вау, але в мене чар не одягнений був сильно. Але танковість відчувалась Recovery Life прям приємно. Я не знаю, це Leech працював чи амулет, чи обидва, але я прям відчував себе приємно на мапах. Я вмер разів п'ять на мапінгу всього. І то, коли я заснув і просто дивився, як моби мене б'ють. Так що да. Ну і це ось так приблизно бос виглядає, що ви просто на нього крутитесь і в основному можете танкувати більшість, і дві там Х П дергається туди-сюди, але нормально. Якщо не ваншоти, то там все непогано робиться. Ну, бос навіть, навіть яке якось на босі було. Але нічого вау, да. Ну да, такий от чар мене вийшов. Б. Давайте перейдемо, покажу, що я з нього робив, а далі видно буде, як я його робив. Ось такий от персонаж. Ось так от він мувається, вжух-вжух-вжух робить, наче прикольно. Мало б буть, але ви підходите до якогось, це уявимо, що камінчик, воно відчувається так само. Ви нажимаєте в нього скіл, ви в нього вперлись і не йдете далі. З мобами працює так само. І навіть, я б сказав, ще гірше з мобами працює. Якщо перед вами стоїть моб, і ви на нього нажимаєте скіл, і він умирає, ви не поїдете далі, ви далі будете на місці крутитися. А моб стоїть отут і з вас сміється, і вас стріляє якийсь другий. Тобто вам треба, щоб, щоб поїхало далі, вам треба оце мобу я вам почать мувитися, ви в нього впретеся, уб'єте і тоді поїдете, поїдете далі. Якщо ви нажали скіл стоячи на місці, то ви будете стояти на місці крутитися, типу, якщо у вас є в що впертись. І це прям теж, кажу, дуже коряво відчувається, прям неприємно.
І, да. І другий скіл — це ось Staggering Palm, це ви ось бам, і на моба телепортуєтесь і б'єте його рукою. І якщо ви цим скілом його застанете, у вас є баф на скільки часу, що ви projectile и у всі сторони від хіти ваших з quarterstaff ом летять. Що прикольно, але кажу, проблема, що ви не можете застанити цим скілом, бо ви цим скілом все станете або вбиваєте. І все. І така от проблема. І через те, що цей скіл інтерактить з станами, і там там стани, я фі- phys білдом граю, хотів станить, типу, мені хотілося, я вирішив взяти Титаном. У нього є скіли про стани. Але виявилося, що вони нічого не роблять, то що я, я цим скілом станю. І воно фігово з цим робить. Ну, якби я четверту лабу пройшов, то я б взяв ці два нодика просто для демеджа, але поки я просто лайфа клікнув, це ось так моє дерево виглядає. Ефект малих монодиків, це прикольний, да. Це крітовий білд, бо quarterstaff и легко кріти зібрати кріти, A O E, там, A O E damage, якісь кріти, damage, A O E. А, ну і leech нодики, leech нодики я взяв, і leech я на гірі взяв, там потім покажу. І actually Recovery Life було хороше, кажу. Не впевнений, скільки Recovery Life давав амулета, скільки давав Leech, ну да. Recovery Life відчувалось дуже приємно мені. І Mana Leech, то Mana Leech мене керив, тобто в мене нема mana регена майже взагалі. І mana cost був половина мани моєї, і я з маною проблем взагалі не мав, ну, коли був бомбу. Тобто, не знаю, Mana Leech хороша штука. Люди, які про Leech бубнили, це або було до, до апа, або люди після апа їх не потестили, або я не знаю, ну мені Leech сподобався. Так от да. А, я ще тут knockback нодики брав, але я не замітив їх impact, і думав, може, я цим скілом буду кнокбекати мобу і того буду їхати вперед з ним далі. Ні, не працює. Я навіть knockback support юзав, і все одно було погано. Ну, ось таке, коротше, дерево, просто ні, нічого сильно вау. І далі, давайте до гіра. Phys staff, бо в мене phys damage чисто, я на фізу поровся. Гловиси з лічом. Ну, life resist leech. Рінги, life resist leech. І leech десь надо мани. Один, один roll мана ліча на всьому гірі мені було достатньо, щоб з моєю проблем не було. І другий life leech теж. Це прям. І в мене вийшло всякі сумарно там десь під двадцять life ліча відсотків, і це було дуже приємно. Ще пару нодиків на дереві. І life resist пояс, life resist M S ботинки, все. Кажу, я просто базовий gear натягнув, то що я ще не регірився його в endgame цього чару, бо він мені не сподобався. Це я на шістдесятому левелі, коли до хар дійшов, одягнувся там і й був довольний сидів. А потім став недовольний скілом і не захотів перегірюватися. Просто базовий якийсь life resist gear в основному, ну і ліча назбирав. Так от, єдине, що цікаве, це амулет. Як працює амулет, коли вас б'ють, вам дає Х П. двадцять відсотків від вашого не лайфа, якого у вас не вистачає до максимуму. Тобто, якщо у вас не вистачає дві тисячі лайфа, воно вам, коли у вас який-небудь хіт прилетить, вам дасть двісті лайфа. двісті двадцять, двісті сорок, двісті сорок, да? І в такому дусі. І відповідно, чим менше у вас зараз лайфа, ну, Чим. Коротше, чим більше вам не вистачає лайфа до максимуму, тим краще цей амулет робить. Я не знаю, чи цей амулет, чи цей ліч робив, чи обидві частини, але з Recovery Life я вже кучу раз наголошував, дуже приємно було все у мене. Yep. Так, ось якось так. Такий от амулет. І, ну, actually, да. Я ще можу і цей амулет на іншому чарі потещу, без ліча, чисто цікаво. Ну да. Або ліч без амулета, побачу. Це дерево, це gear. Я кажу, вроді нічого сильно цікавого навіть можу тут сказати. Просто life resist і basic gear з лічом. І геми Whirling Assault, і просто. А, да, на Whirling Assault є плюс один і чотири секунди до attack time у. Тобто, скільки ви б attack speed а не збирали, у вас не буде менше, ніж один і чотири секунди часу займати цей cast скіла. Того attack speed можна взагалі забити. Я робив один і вісім attack speed, а у мене attack time був. І зараз я тестив, я не замітив великої різниці, що, ну, це скільки часу ви крутитесь, це, це attack time. І що один і вісім, що два і два, я прям великої різниці не замітив. Да, приємніше, але не сильно. Так що я, да, на дереві клікав Reduce Attack Speed, тут нодики, мені все одно було нормально, і support на Reduce Attack Speed мені нормально було. Таке. Brutality, бо я фізом чисто граю. Heft, бо phys damage, і Close Combat, бо в мене, ну, я Close Combat, я впритик б'ю до мобу. Staggering Palm, Additional Projectile, щоб вилітали з цього бафа, це працює так. Duration його і рикошет, щоб ці projectile чейнили від терейну. Ну, Tempest Bell, очевидно, там з якимось. Tempest Bell брейкає armor, бо ми phys damage, треба чимось брейкати armor. Ну, то все, я знайшов, куди всунути його. І Daze. Що таке Daze? Це дебаф, який накладається на мобів, і коли моби прокає цей Daze, це так само стакається як стан, як будь-який дебаф, то мобу легше потім застанить. Це дебаф, який робить, що мобу простіше застанить. Типу, why not? Що-небудь став. І support на rage, який навколо Бела ви регените rage, why not? Там можна ще другий bell, третій bell вставляти і юзати їх одночасно і більше дамага мати, ну, кажу, я цим білдом так пограв. Herald of Ash для кліра, там за A O E демеджем якимось і плюс level гемів, і Overwhelming Presence, щоб більше у вас було. Простіше станить мобу було. Precision став, канібалізм і гербалізм. Просто що-небудь натикав, це whatever. Так, я кажу, навіть якихось супортів не вставляв, курси немає хорошої, бо vulnerability фігова курса. Ну, просто вона там, кому цікаво, йдіть почитайте, вона погана. Якщо ви можете якось брейкати armor. І ось так, да. Ну, то все. То кажу, я цим білдом сильно не грав, він просто механічно фіговий вийшов. Що ідея. Ща, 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 ща покажу теж. Тобто цей скіл.
Ось, якби він працював як отут, як ви бачите, в цьому відео маленький екранчик проходить крізь мобів скіл цей.
Whirling Assault deals a lot of small hits and can be redirected as you move. It's very effective when combined with skills that trigger off each attack, such as Stabbing Palm.
І це мене забайтило ним пограти. То що, якби воно так було, то це було б офігенно. Але воно в моби впирається. Вони переробили це перед...
Whirling Assault
Ну, відео не переробили, а коли, походу, релізили скіл, переробили перед релізом його.
Whirling Assault.
І тепер ви впираєтесь усе підряд і, і стоїте на місці. А моби, які стоять далі, просто вас дамажать і сміються з вас. І це прям бле. <laughs> Руїна. Ось так от. Но ідея, що ви крутитесь і у всі сторони прожектайли летять, як ви там бачили в цьому міні-відео, кльово. Проблема, що зробити так не, ну, дуже рідко виходить. Частіше ви стоїте і бомбите, що то моб умер, не застанився, то моб застанився від цього скіла, то моб від цього скіла не застанився, і fuck you, кажете. Якось так, да. На цьому, наверно, буде все. Це ось таке відео, кажу. Я, до речі, черговий раз пограв з армором. Навіть не так багато знову армору було, я не встиг назбирати, але мені вже було приємно. Знову п'ять, я не знаю, мені подобається армор. Люди, які бубнять на армор, ну, армор на босах робить майже нічого. Армор на мапінгу робить приємно. Так що да, не знаю. Я не, не згоден з людьми, які бубнять сильно на армор. Я не проти, щоб його бафнули, але робить щось. На мапінгу мені приємніше з ним грати. Замітно. Так що да. Це єдиний висновок з цього білда, навірно. І ліч хороший теж, да. Або Defense у Destiny хороший, я таки не знаю. Ну, як мінімум, у мене ліч хороший, якщо ви phys damage робите. Yep, yep. У мене навіть немає відео, бо я до босів на цьому чарі не ходив, бо да, я раніше здався. Я зайшов до боса Trial Master, він мене просто прибив. І я сказав, а ну ладно, так що там навіть нема що показати. Ну, як ви бачили, там на босі, що, ну, грати можна, але нічого вау не було. Ну і да, ладно, таке. Окей, тоді. Всім дякую, хто слухав. Не знаю чого, не рекомендую цей білд. Bye!